Лера – червоні троянди, Олена – білі ромашки, Віта – тюльпани жовті, Даша – алі рози, Юля – білі рози.
Сейчас дівочі ім'я буду говорити. Так. Юля, Даша, Іра, Лена, Віта, Таня, Надя, Наташа, Лера, Маша, Женя, Катя, Аня. Це їм всі зараз цвіти. Рози, орхідеї, ландиші, кульбабка, ромашка, півники, фіалки, піони, лілії. Це всім.
Крохмаль для кисілю, салат з картоплі однієї, чіпси, картопля фрі, пюре і печена картопля.
Чіпси, копчена картопля, салат з перцем, пироги, вареники, картопля в кожушках, кораблики, тушена картопля, жарена картопля, картопля фрі і деруни.
Юля, троянда, Таня, орхідеї, Іра, тюльпани, Олена, фіалки, Віта, волошки, Даша, підсніжники, Тетяна Анатоліївна, букет ромашок.
Смажена картопля, драники, пюре, картопляні оладки і картопляна запіканка, і картопляні чіпси. Все.